Всім привіт, народ! І ми продовжуємо проходити героїв. І в цьому проходженні мені доведеться юзанути чити. Я вже за кадром чого тільки, блядь, не пробувала. Відвоювала ті чоботи. Один хрін мене не здоганяють. Потім пробувала відволікти. Ні-ні-ні-ні. Це коли компи біжать, я на них відволікаюся. Вони не відволікаються, вони біжать за головним героєм. Пробувала їх оббігти, пробувала перемогти, ну це нереально просто. Їх занадто багато, вони там розжерлися. Тому, по-перше, тому у нас зависне гра просто зараз. А по-друге, я підробила чити. Ми просто телепортуємося до обелісків і захопимо їх. Звісно ж, це буде після того, як ця срана гра завантажиться. Ну йо-майо. Угу. Завантажилося добре. Де в нас дім? Давайте візьмемо собі повний хід. І тоді читом телепортнемося до цього обеліска. Кудись ось сюди. Добіжимо сюди. Можемо в підземелля зайти. Або спочатку можемо сюди. Зрозуміти, як до нього дістатися, до цього обеліска. Ну нічого, зараз розкомекуємося. У нас є ось така зірочка, і вона дасть нам чіт-коди. Так, чіт-коди. Телепорт. Ось сюди. Угу. Усі обеліски вказували на один камінь у західного берега реки. Я не сумнівався, тут я знайду схований прохід до Ікшайлу. А, то ось що це було. Це був прохід до Ікшайлу.
Так, до склепу я не піду. Ну ось він, вхід до Ікшалу. До речі, бачите, тут усе вкрито емблемами темних ельфів, хоча ні. Або так. Ні, давайте ми спочатку зробимо телепорт до міста. Нехай Мірім купить собі армію. І нарешті ми закінчимо цей сценарій. Просто якби не це, то ми б ще хрін знає скільки тут проходили. Так, де воно тут у нас? Ось тут. Дивіться, це портали, які виходять туди. І що тепер нам треба? Знайти Лірдан. Ну, Лірдан — це його матір, будемо шукати. До драконів я не полізу, пішли вони нахуй. Підземелля тут, наскільки я бачу, невелике. Ну, а ці всі товариші пішли нахуй. Ви, ви не уявляєте, як я заїбалася від них бігати. Особливо ось тут, тут же, окрім цього форту, є ще один форт, і між ними бігати це просто пиздець. Ти повз один пробігаєш, він з іншого вилазить і на тебе нападає. Це відео знову буде хвилин, мабуть, на десять-п'ятнадцять. Але що я зроблю? Так воно і є. Так. Ну я не хочу нападати на темних ельфів.
Реально, а чому вони на мене нападають? Типу я ж нічого їм поганого не роблю. Як мені знайти Лірдан, якщо тут... Ай, блядь, я не у той бік пішла, я пішла не у той бік. Ну зараз телепортую, тому що це чекати, поки вони ходять по півтори години, це теж не варіант. Це якби не контент, це не гра, це просто ти чекаєш, поки усі тут побігають. І кому воно нахуй треба. А нам тут потрібна якась печатка. Де ж мені цю печатку відшукати? Я сподіваюся, що десь під землею, бо на поверхню вертатися я вже не хочу. Там такий пиздець коїться, що вже і неприємно. Чуваки, ви там їбіться одне з одним, скільки хочете. Я з вами більше не граю. Все. Я з вами не тусуюся. Можете один одного їбати, сратися, шукати мене. Я один хуй до вас більше не піду, гнилюки срані. Так, ну я поки що нічого такого не бачу. Що там ще є? А, я навіть чити не можу подивитися. Ну і похую, а цей чаклун не полізе у підземелля, я сподіваюся. Мені здається, Йохаріпі поперся за мною, щоб мене приїбати тут. Якщо що, я від нього просто телепортуватимуся.
Не очікував зустріти лорда констебля Йохарі так далеко від срібних міст. Вид у нього був похмурий, і у мене було погане передчуття. Верховний чаклун Мірім, ти звинувачуєшся у зговорі з некромантами Еріша. Здавайся без бійки, і я обіцяю тобі справедливий суд. Я справді вивчав ритуали смерті багато років тому, і все ще мав зв'язок з деякими спеціалістами, та звинувачувати мене у зраді було справді дурістю. Я міг би відправитися з Йохарі та е, відновити своє добре ім'я, та я був занадто близький до цілі, щоб відступати. Якщо доведеться, готовий битися. Благородна ціль, Мірім, але ну якось це гівняно. Тобто е, некромантів це гівно не чіпає, не чіпає, тримайте це в голові. З некромантами вони там найкращі, блядь, другани, їх не, не їбе нічого. Вони там тусуються, корішуються, одне на одного не нападають. Але некроманти кричать на мене, і ці, коротше кажучи, вони обидва мене дойобують. А цей дойобує за те, що я співпрацюю з некромантами, хоча некроманти на мене нападають, це по-перше. І по-друге, чому ти не нападаєш на некромантів? Чи це ти конкретно зі мною поперся? Ну, не знаю, якщо він піде у підземелля, я від нього просто телепортуватимусь і все. А, ні, він кудись в інше місце пішов. Ну і правильно, йди нахуй звідси. Не хочу з тобою нічого спільного мати. Доїбали мене, вони вже доїбали просто. Що тут у нас? Форт. Підвищувалка. Склеп, глухий кут. Артефакт. Може, до речі, ось так подивитися без туману війни. Ой, блядь, сінітар. Ви серйозно? Ви серйозно, блядь.
Давайте зробимо просто ось так. Ну тому що я, я не хочу знову це танцювати з бубном. Підемо і винесемо Сінітара цього. Я тільки не розумію, чому Сінітар проти нас грають. Звісно, можемо сказати, що це, як і ці попередні три випадки, було якесь непорозуміння, він переплутав мене з лісовим ельфом і бла-бла-бла, але я реально не розумію. До речі, Сінітар там бути не може. Сінітара у сценарії виклику вбила Ерін. Ну, вважатимемо, що там не Сінітар, а якийсь інший був ельф. Ну, тому що Сінітар за сюжетом вже мертвий. Я ж кажу, у сценарії виклика у нього є точна дата, і у цього сценарія є точна дата. Так ось у сценарії виклик Сінітар мертвий. Ну, це буде швидка бійка, але ви вже бачили хардкорну з інквізитором. Просто з цим, ну я, я не знаю навіть. Хотілося б побитися, але ж це знову накопичувати армію. І він її накопичуватиме так само. Ого, скільки зомбі тут тридцятку, блядь. Хоча я можу зараз на, на, на м'ясо пускати армію. Один хрін її дуже багато. Бля, ну санітар теж непогано дамажить, до речі. Він би мені наваляв, якби я собі армію не начитерила, звісно.
До речі, ману я не читерила. Вона в мене вже є. Ой, чудово, Сінітар вивчив у мене заклинання. Що ж мені робити? Сінітар, ти ідіот, ти розумієш, що ти не зможеш його тупо використати? До речі, дивіться, навіть чотириста тридцять танцівників не можуть нормально винести мінотавра. До речі, мінуси — це єдині, хто в нас лишилися тут. А ні, там ще сто зміючок. Ой, дивіться, як по-новорічному. Оце Ян ще й сяє. Я цього не помічала. У нього не тільки яблука, він ще різнокольоровий. Ну, цей навалює прям конкретно. Шість оленів, нічого собі він тут наваляв. А це що? Темна буря. Я його не чіпатиму, він мені не потрібен. І ці мені теж не потрібні, дивіться, вже повисиралися аж сюди, нічого собі повилазили. Я вам серйозно кажу, пішли вони всі в сраку, вони мене просто заїбали.
Я був не один у цих печерах. Я знайшов темних ельфів. Тобто це вони мене знайшли. Лідер групи, що слідкувала за мною, був чародієм дуже високим, і його обличчя ховала золота маска. Що тобі тут треба, чужинцю? Смерті шукаєш, Сінітар тобі допоможе. Він що, про себе у третьому обличчі казав? Дивлячись на тих, що бігли на мене вбивці, я сподівався, що моя мати зберігла більше розуму, ніж решта її сородичів. Так, давайте телепортуємося до цього місця і спробуємо вже відшукати його матір. Це був баг якийсь. А ось його матір Лірдан. За межами безодні був храм Маласи. Кришталеві очі слідкували за мною, поки я підіймався сходами. Всередині була усього одна жінка, що стояла до мене спиною. Вона не, не озирнулася, коли я наблизився. Я хранителька законів клана Уламки ночі. Чого ти хочеш? Я мало що пам'ятав про свою матір, та ніколи не забував її голос. Серце билося в мене в грудях, коли я відповів: я, я шукав тебе. Нарешті вона подивилася на мене. Вона була прекрасною, мабуть, так само прекрасна, як коли мій батько вперше побачив її. На її обличчі читалося здивування, та потім воно поступилося іншим почуттям, які я не можу описати. Думаю, вона теж не могла. Нарешті Лірдан сміхнулася. У тебе батькові очі. Ну, ось такий був сценарій «Шлях Міріма». Я мало не їбанулася, поки його пройшла, але, мабуть, воно було того варте. Закінчили ми нарешті.